Три, чотири.
Зараз в основному ми граємо на похованнях захисників України. Морально важко було, коли знаєш людину добре. Я сприймаю це як робота. Вони ж лягли за нас на фронті, хочеться віддати їм шану тут.
Їж, котенятко. Ну, така подія трапляється, на жаль, зараз у нас дуже часто. І так як він у нас в селі з дітей, які займаються на музиці тривалий час, мусимо відправляти. Да, це не є легко, це важко, особливо морально для нас, а для, для дітей це ще більш морально важко. Ну, на жаль, мусимо і треба. Так, правда, сину? Він нас прислуговує в церкві. І коли в церкві були похорона, ми не ходили, він не ходив, бо це, ну, лячно. Ти переживаєш, що, як, йому було це, ну, не дуже приємно. А вже от коли сказали, що потрібно їхати на похорон військового, то вже в нас, як то кажуть, ми вже це відклали в, в коробочку на потім. Це похорона тих людей, яких ти знаєш, з якими ти спілкувався, ну, наших в основному односельчан. Оце найважче, бо ти бачиш, як тут рідні, твої знайомі, друзі, близькі, так як він розказує. Да, чекай, добре. Перчатки не будеш брати, на дворі сьогодні тепло. Все, Дениску, будь. Іди проведи людину в останню дорогу, будемо тебе чекати. Добре, котенятко? Все, не хвилюйся. Добренько, сонечко, все, папуськи.
Сьогодні йдемо хоронити військового, який був переселенцем в нашому селі. Він приїхав сам з Торецька, пішов на воєнкомат і загинув на фронті. Сьогодні маємо вшанувати його пам'ять.
Ти його особисто знав?
Я його особисто не знав.
Дай ну я піду. Принесу. Тримай.
Дякую. Саме легше це йти і грати. Правильно треба знати, як дихати, щоб не задихуватись.
Нині душі усопшего раба Божого, новопреставленного убиенного воина
Я ще не плакав ні на одному похороні. Я пробую відволікати себе чимось, там, відволікати думки, думати про щось наче.
Так, хлопці, розбираємо інструменти, заносимо в клас. Дивись, Дениско, бери. Давай.
Перший раз це було перше вересня, чотири роки назад. Я прийшов сюди перший раз пробувати, як що таке. Подивився, був в клубі, показували, як воно грається. Я не вибирав, мені зразу підсказали, що типу, твій інструмент буде труба, як під, по губах підбирають правильно там інструмент.
Чи ти думав, що доведеться грати на похованнях?
Думав, мені казали, що може будеш грати. Може вже десь десять церемоній я відбув. Може навіть і більше, якщо вважати за церемонії, які ми виїжджали в другі села. Граю півтора роки, десь може більше чуть-чуть. В більшості фізично важко не через те, що ти йдеш далеко, а через погоду, як яка погода. Якщо погода погана, там сніг, мороз, ми не, не, не їдемо грати похорон. А якщо гарна погода, то можна йти, там може чуть-чуть прохладніше, то вдягатися тепліше. Йдемо, задихую, задихуюся, коли йду. Не тільки я, там багато хто йде і вже типу, не дає дихалка грати. Морально важко було, коли знаєш людину добре. Наприклад, мене, я грав з Андрієм Осадчим, у нас був, загинув він, він жив в сусідньому, можна сказати, селі, недалеко. Я грав, я грав з ним і футбол грав, допомагав деколи, коли щось не вийшло, розказував, як то правильно грати. Шкода, але не стараюсь думати про це. Я сприймаю це як робота, що треба віднестися з повагою, з розумінням, зробити все те, як має бути, а не такого, щоб відчепилися. Ні від одного похорону не відмовився. Я не відмовляюся більшості через те, що вони ж лягли за нас на фронті, хочеться віддати їм шану.
Дитина стійка, я не думаю, що там йому було дуже страшно, але от він на особливість трошки інша, він перший похорон відіграв в дуже юному віці. Йому було, певно, що років дванадцять чи тринадцять. Похорона почали грати з чотирнадцятого року, як почали привозити загиблих військовослужбовців. Перший похорон для дітей завжди це стрес, вони переживають, а потім згодом відносяться як до роботи. У нас дорослого нема, дорослих музикантів. Ми мусимо обходитись своїми силами, тому більш здібні дітки, учні приймають участь в похоронних процесах, більш нікого немає. Слава Богу, що батьки з розумінням ставляться. Ні разу не такого не було, щоб якийсь батько чи мати сказала, там, мій син не піде.
Я хочу це останній рік закінчувати музичну школу, але як треба буде грати похорон, я зможу переходити перед похороном, розігруватись там і грати похорон. На музичну школу я більш не хочу ходити.
А чому?
Ха, через те, що в тебе в мене школа, після школи музична школа, і ти додому приходиш вчиш уроки, теж вдома є багато, що, багато роботи, і своїм теж трохи хочеться позайматися. Я не планував вчитися далі на музику, не хочу. Я хочу бути трактористом.
Чому?
Бо вдома два трактора стоїть, один дядько, один мій. Тато нашого, то хочеться піти собі на тракториста, хочеться їздити на великих тракторах собі. Мамо, я вдома.
Привіт, Дениску. Що прийшов? Роздягайся, поїсиш. Розкажете, як сьогодні гралося.
Пу, піде, може гратися.
Може бути.
Да.
Будеш щось їсти.
Да.
Це наш обов'язок віддати людині останню шану. Так як ми тут на території, де немає війни, де тихо, спокійно, ми мусимо, ми зобов'язані висловлювати свою повагу до людини, яка загинула, і дякувати за те, що він нас захищає.
Дрошу, що з алгебри? Угу. Добре, дякую. Скинь на вайбер.
Часто пропускаєш через похорони, як відпускають тебе?
Відпускають, але не дуже часто пропускаю. Більшості випадають суботи, неділі або на канікулах. Деколи закривають очі на те, що пропуски, бо розуміють, що я був на похороні, чи там роблять якісь там поблажки. Що домашні не питаються, якщо не встиг зробити.